У нас сьогодні непогана репутація і в Бережанах, і в області, і це свідчить про якість освітніх послуг, про злагоджену належну роботу колективу. І можна від цього тільки порадіти, як мені, як керівнику, надзвичайно приємно.
Коли вони підуть на навчання, вони будуть змогу один з одним спілкуватися, вони будуть комунікувати. Отже, молоді люди, гарний педагогічний колектив. Я вважаю, що це е, таке досить приємне, що зараз у нас відбувається.
Для розбудови сильнішої України потрібні також економісти, потрібні також електрики, механізатори, агрономи, потрібні також соціальні працівники, також медики потрібні, вчителі, будь-хто потрібний для того, щоб ми збудували сильну і потужну державу і щоб ми не розраховували на якусь допомогу фінансову з, від наших партнерів чи різних фінансових міжнародних установ.
Я дуже рада, що я пробую щось нове і буду вчитися, буду брати нові знання.